Вітаю вас, малята! На минулому занятті я вас знайомила з улюбленими місцями людей. А сьогодні розповім вам про міста і війну. Я думала, що про війну ми будемо дізнаватися лише з книжок та кіно. На жаль, сьогодні у світі точиться не одна війна. Ізраїль та Палестина вже десятиліттями борються за землю. Українські міста не були готові до війни. Укриттів не було, тому чимало людей у Києві шукали безпеку під землею у метрополітені. Люди ставили на платформах намети, приносили домашніх улюбленців, працювали за комп'ютерами, хтось навіть варив борщ. Працівники підземки практично жили на роботі, щоб допомагати людям. Часто бойові дії загострюються і всі знають, що у випадку повітряної тривоги треба бігти в укриття або ховатися хоча б в кімнатах, де немає вікон та за двома стінами. В ізраїльських містах є мобільні укриття, розміщені біля автобусних зупинок, садочків чи навіть тенісних кортів. Кімнати укриття часто є навіть просто у квартирах. Називають їх мамад. Стіна такого приміщення і двері міцніші, а вікна є сталевими. У звичайний час це спальня чи вітальня. В нашому Запоріжжі на бульварі Шевченка будують модульне укриття прямо напроти будівлі міської ради, біля зупинки громадського транспорту, де багато людей. У місті можуть з'явитися ще двадцять два таких укриття. На вулиці Центральній, у селищі Бородянка, поблизу Києва, авіабомба влучила в житловий будинок. На вцілілих стінах дивом втрималася кухонна шафка, на якій стояв керамічний півник. Він став символом незламності, адже лишився цілим попри все. Його власниця, пані Надія Сватко, передала шафку та півника до музею. А таких же півників українці тепер дарують іноземцям на знак вдячності про допомогу.
У пошуках безпеки люди залишають рідні домівки. Таких людей називають вимушеними переселенцями. Це ви знаєте, дітки, вже з власного досвіду. Багато хто вже виїжджав з міста та повернувся, а хтось ще й досі не вдома. Бо війна продовжується. Тисячі українців та іноземці відчинили свої помешкання для тих, хто шукав захисту. Десь облаштували спеціальні зали для тимчасового перебування у школах чи в інших громадських приміщеннях. Наш садочок теж приймав вимушених переселенців. У Львові розгорнули модульні містечка, будиночки до яких подарувала влада дружньої Польщі. Українці щодня дякують військовим за мужність та захист, а ще волонтерам, людям, які просто обирають робити добро іншим, піклуються про літніх людей, евакуюють мешканців, рятують тварин, надають медичну допомогу, ну і, звичайно, допомагають військовим. В українському Маріуполі є площа Свободи. На ній височіють двадцять п'ять ліхтарів у формі голубів миру. Їхні крила прикрашали візерунки української вишиванки. Російські окупанти їх замальовують, а українські написи по всьому місту відразу змінюють на російські, аби стерти символи України. Але нашу культуру, мову, пам'ять про українських героїв не можна так просто зафарбувати, адже місто – це насамперед люди. Тому важливо добре знати історію, де б ми не були, щоб, повернувшись до звільнених міст, ми відновили їхній зв'язок із минулим та разом творили майбутнє. Російські загарбники вторглися в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, а в дві тисячі двадцять другому році розпочали велику війну проти українців. Вони зруйнували багато міст і сіл, знищили музеї та бібліотеки, але їм не вдалося зруйнувати нашу силу, мужність і пам'ять. Ми знаємо, що ми незламні і після нашої перемоги відбудуємо наші міста і села. Пропоную намалювати свою родину у нашому квітучому, незламному Запоріжжі. А на наступній відеозустрічі я вас познайомлю з тим, що міста теж дружать. До зустрічі, малята!